Продам весільне плаття з усім укомплектуванням, фатою, рукавичками, чоловіком, проблемами, головним болем, вудочкою і лапшою на вухах. В одному селі жив дід Макар, і всі дівчата в селі ходили тільки до нього та не хотіли помічати молодих та здорових хлопців. Якось мужики прийшли до діда і запитали: «У чому річ, діду Макар?» «Ну, чому наші дівчата відмовляються від нас, а до тебе ходять цілими натовпами?» «Ой, онучки, не знаю», – відповів дід Макар і облизав свої старі сиві брови. Саро, навіщо ти завжди перед тим, як варити сосиски, обрізаєш їх кінчики? О, так мама робила моя. Піди й спитай у неї. І до Львівно. А ви навіщо обрізаєте сосиски перед їх варінням? О, так мене вчила моя мама. Дзвони їй і сам у неї спитай. О, Кене Лейбівно, скажіть, навіщо ваша онука обрізає сосиски перед варінням? <laughs> Ви що, досі користуєтесь моєю маленькою каструлькою? Баба з дідом вирішили згадати молодість. Договорилися про побачення, дід витратився, купив квіти, прийшов у призначене місце, чекає. Дві години минуло, бабки нема. Три години, чотири. Повертається розлючений додому, а баба сидить, чаї ганяє. Що ж ти, стара, не прийшла? А мене мама не пустила. Е, Люся, іди їж кашу. Але ти наче там суп варив. О, та, та мало що я там варив. Вчора перед сном вирішила покачати прес. Сьогодні вранці так і прокинулася. Руки на потилиці, ноги під диваном.
Чоловік повертається з полювання. Любий, чому від тебе так смердить? Питає дружина. О, приїхав я в ліс і Рекса відпустив з повідка. Він у ліс одразу шмиганув. Бачу, щось довго, пішов за ним у ліс. Раптом бачу ведмежу берлогу і підійшов обережно, рушницею всередину потикав, начебто нікого немає. Сів, щоб краще подивитися, аж раптом хтось мені лапи на плечі поклав. Обертаюся розумом, я розумію, що це Рекс, але срати припинити не можу.